Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, як я дешево і сердито модернізував автомат АК-74, який мені видали при мобілізації. Так, і перше, з чого я хочу почати, це приклад. До цього тут стояв приклад, так зване весло, і мені він насправді не сподобався, тому що він аж, я б сказав, занадто довгий, при тому, що я, в принципі, зріст у мене 1,80 м, руки більш-менш довгі, але все одно досить незручний він. А особливо, якщо впирати його у бронежилет, то це взагалі жах. Плюс тильник там металічний, він ковзає, тобто він був для мене максимально незручний. Цей приклад набагато коротший, з ним вкладатися у зброю дуже зручніше стало, плюс тильник тут гумовий і збільшеної площі, тобто набагато зручніший. Плюс ще бонус в тому, що їздити в машині зі зброєю теж стало легше, тому що вона стала в цілому коротша. Так що, якщо хтось взагалі там водій або постійно на машині їздить, то тоді краще ще буде взяти і складний приклад. Ну, в моєму випадку мені було достатньо і цього. Це приклад роздрукований на 3D принтері і, в принципі, якість більш-менш непогана. Коштував він, здається, 850 гривень і, в принципі, то невеличка ціна для нього. І по вазі він плюс-мінус такий самий, як і те весло. Єдиний мінус, який в ньому є в порівнянні зі стандартним, це те, що відсутній відсік для пеналу. Ну, пенал можна носити і в рюкзаку, або в кишені. В принципі, це не критично, як на мій погляд. Наступне і не менш важливе – це руків'я. Стандартна ручка, вона дуже тоненька, і тримати зброю однією рукою зі стандартною було досить важко і незручно. Тому я встановив так звану пістолетну рукоятку. Вона теж надрукована на 3D принтері, бо так дешевше. І вона коштувала мені 350 гривень, що, на мій погляд, взагалі копійки. Встановлюється як приклад, так і руків'я усього лише за допомогою викрутки. Ніяких маніпуляцій чи переробок робити не треба, тому все легко і швидко. До речі, ще в цьому руків'ї є такий бонус, як такий собі відсік. Я спробував, і пенал сюди, на жаль, не входить, але по дивному збігу сюди якраз ідеально входять цигарки. Тобто 6 цигарок сюди можна покласти. Але я не палю, то мені це, в принципі, ні до чого. Але ті, хто палить, ті, мабуть, оцінять. Далі я встановив збільшену кнопку скиду магазину. Вона набагато зручніша, ніж стандартна маленька, яка теж залізна, впивається в руку. Ну, взагалі-то краще в перчатках працювати, але навіть в тактичних рукавичках це набагато легше. Просто береш магазин, і він сам вже виходить із шахти. Наступне, що я зробив, до речі, збільшена кнопка коштувала, здається, 220 гривень, і вона фіксується на 4 бовти. Шестигранник був у комплекті. Далі. Я встановив накладку, вона чи гумова, чи, скоріш навіть поліуретан, збільшена накладка на гачок затвору. Теж набагато зручніше стала робота як в перчатках, так і без рукавичок. І, в принципі, вона встановлюється максимально легко. Також я встановив буфер віддачі, тобто затвор вже при своїй роботі він не вдаряється метал об метал, а трошки удар гаситься об поліуретановий такий демпфер. І Тромікс плюс демпфер коштували мені 200 гривень. Тобто, в принципі, все дуже бюджетно, встановлюється взагалі за лічені хвилини. Також ще я що доробив, це обов'язково я пройшовся в прямому сенсі слова, доробив напильником. Взяв надфіль і пройшовся по краях по краях як шахти магазину, так і по інших, щоб трошечки зняти фаску, бо дійсно можна або зачепитися, подряпатися, і магазин також гірше встановлювався, чіплявся за ті гострі краї, а зараз стало все набагато краще. Що я ще зробив, це трошечки підігнув запобіжник, тому що автомат був майже новий, і він рухався дуже складно. Одним пальцем його не можна було здвинути, а зараз він рухається так, як треба. Тобто я просто взяв його викруткою, трошки піддів і вигнув його, наскільки це потрібно. Але головне не перестаратися. От. В принципі, ще також треба підібрати зручний ремінь, тому що стандартний він не найгірший, але ну, все одно краще взяти для себе більш зручний варіант. І що я ще хотів сказати, що все, що ви з автомату знімаєте, навіть цей <laughs> брезентовий ремінь, все треба зберегти, тому що колись ви цю зброю будете здавати, і треба буде повернути все на місце, як воно і було, коли вам видавали. Тому пам'ятайте, не загубіть. До речі, поки автомат розібраний, цікавий факт, навіть у такому стані він ще може стріляти. Тобто заряджаємо, вставляємо патрон вручну. Так, вставляємо. Зараз я витягну для прикладу. Патрон вставили, затвор і можемо вистрілити. Так що майте на увазі. Так що задавайте свої питання, ставте вподобайки. Слава Україні!